Всі ви знаєте, що виконавчим комітетом Черкаської міської ради своїм рішенням від 11.03 номер 281 надав житлово-будівельному кооперативу «Резиденція Черкаси-1» містобудівні умови і обмеження забудови земельної ділянки площею 0,497 га по вулиці Гоголя, 261 на будівництво житлового багатоквартирного будинку, збудованого прибудованими громадськими торгівельно-культурними та офісними приміщеннями. Дане рішення викликало великий резонанс і обурення громадськості, оскільки містобудівні умови надані на 12-поверховий житловий будинок. Нагадаю, при цьому перший проєкт, який проходив громадські слухання і по якому надавалася земельна ділянка, передбачав будівлю, яка не перевищує висотою будівлю драмтеатру, от, який розташований поруч з даною земельною ділянкою, і передбачав будівлю збереження фонтану і скверу на цій земельній ділянці. В зв'язку з значним суспільним резонансом вважаю, що даному рішенню виконавчого комітету має дати оцінку містобудівна рада, як тобто розглянута фахівцями, і надати свої висновки. Тому, більш того, я вважаю, що принаймні до мене і до багатьох депутатів звертаються і громадські організації, і громадськість стосовно цього питання. Ми не є фахівцями, тому взагалі вважаю, що подібний розгляд має відбутися на сесії міської ради.
У нас Черкаси єдиний обласний центр в Україні, який надає рішенням виконкому містобудівні умови і обмеження. Усіх інших, згідно закону України, надає архітектор міста.
Я сказав конкретно розглянути на містобудівній раді, але щоб містобудівна рада пройшла тут на сесії міської ради з депутатами. От і все.
Ви чуєте, що ви кажете?
Да. Ви чуєте? Рішення прийнято. Але я вважаю, що даний проєкт має пройти містобудівну раду.
Що відбувається за тим драмтеатром? Тому що я, наприклад, слабо уявляю, що там буде насправді.
Руслан, я дякую.
От для цього запросіть до депутатів, запросіть містобудівну раду.
Це містобудівна рада запрошує.
Нічого не повинно. Ну, я думаю, що краще зробити, коли депутати
Містобудівна рада до виконавчої структури і влади не має жодного відношення. Це громадське об'єднання. Як ми можемо дати доручення? То поставте нормально, скажіть, що ставить на голосування.
Зараз почалося розслідування подібних речей, як по Богдану Коляку, що ніби депутати правоохоронними органами за зверненнями громадян.
26 за, 15 утрималось, рішення не прийнято.
Ну, от бачите, То я хочу попередити вас.
Депутат Булатецький, будь ласка, пройдіть на трибуну.
Я хочу попередити депутатів. Це ганебна штука. Зараз почали правоохоронні органи розглядати питання, ну, тобто досліджувати по причетність депутатів до цього будівництва, в тому числі і мене. Я заявляю, я там не збираюся бути в долі участі, ніякого відношення до того немає. Хоч я назву прізвища, ті, що я знаю, десяток чоловік, де зазначено, починаючи від депутата Мчана, да? До речі, Богдан Діскант, ви там теж є. І йде мова про перевірку, чому депутати мовчать. Тому що депутати рило туди всунули за драмтеатром. Тому я прошу вас, це серйозне питання.
Я сегодня даже не хотел выступать. Раз зацепили, Булатецкий, ты это зря делал.
Що зря?
Я сейчас тебе скажу, ты ж сказал, я ж молчал.
Так хоч я назву других, хто там долю має.
Я ж молчал. Я ж молчал, когда ты говоришь.
Я назву, хто там долю має.
Да слышь, подожди, ты...
Ну, по крайней мере, по інформації.
Слышь, подожди.
Ну, то немає.
Знаешь, это случай тогда, когда, говорит, его дочка гуляющая, говорит, его дочки нема, хоть докажет. Вот я сейчас попал в эту ситуацию. Вот вы сразу назвали мое имя.
Так я своє назвав.
Слышь, ты свое назови сколько хочешь. Ты сказал, что я там есть. Правильно?
Я сказав, що перевіряється інформація про причетність депутатів до будівництва за драмтеатром.
Николай Иванович, вы же хоть когда-нибудь за свои слова отвечаете.
Діскант, я завжди
Знаешь,
Вы сказали, что
відповідаю за свої слова.
Никола Иванович, мы в одном дворе, вы всегда красиво говорите, мы в одном дворе жили, черт его знает сколько лет. Что вы двора делали вы? Вы везде красиво говорите, только людей обману водите. Сейчас Мкртчян отношения имеет. Я по этому поводу вообще хотел. Включай телевизор. Говорит Одарич, показывает проект по Вике. Включает тот же момент, включает антенну. Тоже проект показывает Бородай. Блин, вот у меня такой вопрос. Хай они друг другом по телеканалу друг другу докажут для всех, что мы не были заложниками этой ситуации, понимаешь? Давай сдавали, а сейчас меняется. Друзья поменялись, уже не такой. Хай друг другу докажут. Но, Никола Иванович, не надо обвинить то, что нема, понимаешь? Уже достали.
Ніхто не обвиняє.
Но вы сказали, что я там.